Покласти на лопатки заради перемоги. У Могилеві-Подільському проходять навчально-тренувальні збори збірної України з греко-римської боротьби. На килимі найсильніші спортсмени, майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту, чемпіони та призери Європи та світу готуються до чемпіонату України.
Ми з, з тренерами е, привезли команду, збірну команду України з греко-римської боротьби. На сьогоднішній час йде навчально-тренувальний збір е, підготовки чемпіонату України, який буде е, відповідальний, тому що в слідчому році у нас Олімпійські ігри, і цей чемпіонат буде відбірковий до ліцензійних турнірів. Зараз на цьому зборі присутні члени збірної команди України та члени Олімпійської команди України. Це чемпіони світу та Європи, багаторазові чемпіони України. Ну і основний склад – це збірної команди в різних вагових категоріях.
Борці відточують майстерність на килимі у Могилів-Подільській дитячо-юнацькій спортивній школі, де є всі умови для масштабних тренувань. Аби привітати спортсменів, до спортивної зали завітали представники Могилів-Подільської міської ради.
Дуже радий, що місто Могилів-Подільський сьогодні приймає навчально-тренувальний збір по підготовці до чемпіонату України з таким складом таких учасників, як заслужені майстри спорту, майстри міжнародного класу з греко-римської боротьби.
Члени української збірної налаштовані тільки на перемогу. Серед професійних спортсменів-чемпіонів, які приїхали до нашого міста, і Олександр Грушин. У спорті хлопець досягнув чималих результатів.
Займаюсь боротьбою двадцять років, чемпіон світу серед е, кадетів, чемпіон Європи дворазовий, призер чемпіонатів Європи і світу. Привели на боротьбу мій перший тренер. Ми жили в одному під'їзді, він мене привів з собою, взяв, і я так залишився. Боротьба розвиває дуже мужські качества, цілеустремленість.
Ще один талановитий український борець греко-римського стилю Ярослав Фільчаков. До спортивної зали хлопця привів тато. А далі боротьба стала для нього сенсом життя та улюбленим видом спорту.
Я займав третє місце на чемпіонаті світу, потім на, на призер, срібний призер чемпіонату Європи. І зараз, у двадцять третьому році, я став місяць, місяць по тому теж бронзовий призер чемпіонату світу. Ми працюємо на будуще, це Олімпійські ігри. Чемпіонат України – це як етап підготовки до чемпіонату Олімпійських ігор, чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
А скільки років вже займаєтеся, чому обрали саме такий вид спорту?
Ну, займаюсь двадцять років. Мене з маличку відвели до батько до боротьби. Треба займатися, тому що діти зараз Комп'ютери є, тому треба, щоб батьки відправляли дітей на спортивні майданчики, займалися спортом діти.
Поряд із професійними спортсменами тренуються вихованці та тренери відділення греко-римської боротьби Могилів-Подільської Д Ю С Ш, аби перейняти досвід та техніку чемпіонів. Тренуватися спортсмени у нашому місті будуть десять днів, а далі їх чекає чемпіонат України.